Доброго дня, слава Україні! Продовжую описувати свій досвід ферментації тютюну. У мене вже є кілька відео, я виставляв, попередніх я залишу ссылки, посилання в описі, як я починав свій досвід. Зараз хочу трішки вже кінцевий результат, до чого я прийшов, до чого, про що зрозумів про цю всю процедуру і таке решта. Відео може вийде трошки довге. Постараюсь описати все, нічого не забути. Почну з чого? Почну з тютюну. Ось у мене було тут, в цій коробочці, я вже вис... в сухий і відферментований тютюн берлі. Це стоїть, я ще брав додатково угорський, але про нього я потім розповім. Так, в мене я в відео описував, як я хотів ферментувати табак. Зволожувати пробував я по-різному. Перша в мене засипка була, я її сильно дуже зволожив, десь на чотириста грамів тютюну. У мене було таке відро, і я це робив усе на такому, от на цьому конвекторі. Зволожив я на чотириста грамів тютюну десь, десь стільки ж води було. Майже, майже триста п'ятдесят чотириста грам. Він, він був дуже зволожений. І я його постійно контролював, перевертав, пере, перемішував, відкривав, нюхав, запах, від, ну, слідкував за запахом, щоб він не силосом не почав смердіти, не забродив. Так, перша засипка, я її ферментував два дні. Попробував, начебто смак тютюну змінився і запах. Потім я спробував по, по рекомендаціям інших табаководів зволожити трішки на чотириста грам тютюну, тридцять грам води. Він був геть ледь-ледь вологий. Теж я його два дні, ні, не два дні, я, мабуть, його десять днів ферментував. Думаю, спеціально так от, так як треба зроблю, десять днів проферментую. Він мене вийшов поганий. В нього з'явився запах. Я, до речі, вже й забув, чи в тої, чи в засипки, чи в тої вологої почався з'являтися запах силосу. Оце десять днів я той ледь зволожений ферментував. В принципі, різниці теж я не відчув, я, бо я пробував, кожен день пробував тютюн, як він міняється, його смак, курив його, нічого я не відчув. Потім в мене е, якось така одна засипка вийшла так, що вона почала смердіти силосом, і, і коли він висох, теж почав трошки запах лишився. І я його, ту засипку, спробував ароматизувати есенцією лимонною.
Звичайною харчовою. Трошки я її там розвів з водою, поприскав, воно сутки постояло. В принципі, запах з'явився. Лимону, інша справа, що лимон не дуже підходить до, до тютюну, до смаку. Там ще може шоколад, виноград, ще може так, а лимон не дуже пасує. Ну, в принципі, смак лимону відчувався, але мій сусід як курив, то він каже, блював, йому було погано, я то не відчував нічого. Ну і я от тих, одну засипочку, я ось тут все змішав з усіма, получається, з двох кілограм берлі в мене вийшло десь п'ять чи шість засипок для, фермен... фермен... для ферментації. О, потім після того, як я це ледь зволожений ферментував десять днів, потім я вирішив, таки буду ферментувати швидко. два-три дня при такій температурі на конвекторі і дуже зволоженим. Коротше, в результаті, через місяць всієї, всієї процедури, я вже спеціально забив сигарету не ферментовану, сигарету ферментовану, я взагалі не відчув різниці. Єдина різниця була в тому, що в мене тютюн не ферментований трішки підпрів, він, мабуть, був, прийшов сирувати, я його положив, він трошки, трошки мав запах прилості, то ця прилість після ферментації зникла. О, наче все. Далі, про спосіб ферментації. Ось у мене конвектор, я на нього ложив стоячки, вірніше так ставив термометр, температуру, щоб поміряти, скільки він видає температуру. Він гарячий, в принципі, зверху. Видавав він мене щось там, не показав він толком мене температуру, бо вона майже не піднімалась, там тридцять-тридцять п'ять градусів. Я його той термометр положив плашмя, і температура підскочила на, вже до кінця шкали п'ятдесят градусів. Ну, думаю, хай буде. В принципі, п'ятдесят градусів, якби це для ферментації нормальна температура, але вийшло так, що в тому відрі, навіть дуже зволожений тютюн, він сильно швидко висихав знизу, дно висихало, конденсат збирався доверху, і коли я відкривав його непомішаним, то зверху було ледь, він був ледь теплий. Ну, це просто можна було б е, постійно його перевертати, слідкувати за цим, але в мене не було можливості. На ніч, наприклад, я мусив його залишати так, ну трошки, може, підставляв там колодочки якісь, але він все одно висихав. Тобто я, я роблю висновок, що конвектор, як не крути, не, не підходить до таких речей, тому що треба, щоб табак був прогрі-, прогрівався е, рівномірно, а не так, як знизу гарячий. І навіть я оце деколи заміт-, після того якось замітив, що як я вже після ферментації висушував тютюн в таких коробках з-під гільз, то він мене на такий, такий запах, навіть і зараз має такий запах, наче типу як піджарений. Ну, але на смак нормальний, курю я його, по-моєму. Я от єдина, теж не єдина проблема, а дуже важлива проблема в тому, що я не знаю, я не відчув різниці від ферментації. А в чому причина, я не знаю, чи в сорті тютюну, чи в способі ферментації, може в ферментаторі воно було б краще, але з іншого боку, я пробував дуже заволоженим ферментувати і два дні, і три дні, і чотири дні, і я різниці не відчував в тютюні, в смаку тютюна. Не знаю, в чому проблема.
Можна... Е- я роблю висновок, що конвектор не підходить для ферментації. Можна, якщо то навіть, ну, спробувати приспособити під відерце е, ящик без дна і з відстанню між, ну, з пространством між конвектором на дні і з кришки, щоб тепло піднімалось в відкриту, відкриту, відкритий ящик без дна, і там трошки залишалось хоч трішки, то він би, він би прогрівався б краще. Але, але ж, знову ж таки, якщо за кілька, за кілька днів, три-чотири дня я ніякої різниці не відчув, як не крути, все одно хоч, хоч якісь зміни мають, мали б бути в, в табаку, а їх не було, то я не знаю, в чому причина, чи в сорті, чи в сорті тютюну, чи, чи в ферментації. Скоріше всього, що в сорті тютюну, тому що, я ж кажу, як не крути, ну все одно б якісь, щось, щось би помінялось з, з тим тютюном. Ну, ферментатор в мене немає можливості ним користуватися, немає можливості його зробити. І, і хто мене не знає, я просто інвалід, мені тяжко, в мене руки не працюють, мені тяжко це все робити, і ферментатором цим колупатися, і, ну, коротше, це не варіант для мене. На наступний рік попробую, посаджу, в мене є сорт Герцеговина Флор, Флор, пишуть, що його, він не потребує ферментації, тільки від льошки, ну, спробую, я не знаю, поферментувати. Я того року його садив, в принципі, табак нормальний. Попервах, як він тільки був висушений, то він був недобрим. Посидів, по, по, полежав він мене пару місяців, то геть змінився смак. І накурювався їм. Він не дуже міцний, але накурювався ним, ним добре. Так, по цьому все. Усе ще в мене сорт я купив міцний, думав, куплю міцний, тому що я люблю міцні тютюни. Венгерський. Порізаний хлоп'ями, не раджу такий тютюн куплять. Я залишу посилання в описі, де я його брав. Коротше, там куча дров. З жилою він порізаний, і ті, хто курить тютюн, він знає, що таке не порізана жила. Це, считай, штанів нема. Оця пляшка, я хочу його зараз, я її теж, я його шість чи сім днів ферментував, теж ніяких змін, жодних змін взагалі не. Я спеціально залишив неферментованого тютюну жменьку і його пробував такий, такий, взагалі ніяких змін. Зараз я його цю пляшку висушив, положу його на тривале зберігання, цю пляшку засиплю. І хай мене лежить до літа, зараз лютий, хай лежить мені ще пів, в мене ще півроку, і тоді я буду пробувати курити, якщо що. А цей буду поки що курити. Ну, в принципі, за великим рахунком, результатом я не, не задоволений. Я не знаю, як, чому, чому так, чому в мене не вийшло. Може він цей тютюн, або його не треба ферментувати, хоча ні, всі в відео кажуть, що треба. Або він вже проферментований. Я не знаю, як, який берлі має бути Нормальний берлі, ферментований. Може, це він дійсно ферментований, такий він є. Но мені смак не дуже подобається. Там хтось каже, що там в нього присмак горіхів, щось ще якісь там присмаки. Вони, в принципі, якось є, да, ну, ну, мені краще інший табак. Я не знаю, я колись брав турецький, він був міцний, добрий, і мені він подобався. І не смердів. Цей, в принципі, теж не смердить. І до ферментації він не дуже смердів. Зараз дим і на смак приємний, і так від сигарети для оточуючих теж не дуже. Ну, нормальний, коротше. Не соромно його курити десь на людях. Тому що, не знаю, ну неприємно, коли от, оточуючі, вони не знають, їм же ж не поясниш, що у тебе там тютюн такий там, чи ще щось. Вони, в них стає, складається враження, о, що, що він за навоз курить. Не хочеться таких вражень у людей створювати, тому, тому отак. Наче все. Відео, я не знаю, чи, чи, чи вийшло воно інформативним. Може, я інф... старався структурувати трішки інформацію. Не знаю, чи все згадав, чи забув, чи все сказав. Зараз е- закінчу його, подумаю ще, може ще щось не сказав і дозапишу. А так то підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, розказуйте свій досвід ферментації. Всього найкращого, слава Україні! Ну, якщо що, то я ще дозапишу ще кусочок е, склею до цього відео. Якщо щось згадаю ще, чого я не сказав. Все, дякую, шановні глядачі, слава Україні!